Впродовж нашого зібрання перед нашим Господом будемо читати Слово Господнє, щоби через нього Господь нам говорив і через нього Господь нас збагачував своїм багатством, щоб ми багатіли в Бозі. Євангеліє Матфія, п'ятнадцятий розділ, зачитаємо Слово Господнє. Тоді прийшли до Ісуса книжники і фарисеї з Єрусалиму і запитали: чому учні твої порушують переказ старших, бо не миють рук своїх, коли хліб споживають? Він же відповів їм: а чому ви порушуєте заповідь Божу зараді переказу вашого? Бо Бог заповідав: шануй батька і матір, та хто злословить батька чи матір, нехай смертю помре. А ви кажете: коли хто скаже батькові або матері, дар Богові те, чим би ви хотіли скористатися від мене, той може і не шанувати батька свого або матір свою. Тож вашим переказом усуваєте заповідь Божу. Лицеміри, добре прорік про вас Ісаїя, говорячи: наближаються до мене люди ці устами своїми і шанують мене язиком своїм, серце ж їхнє далеко від мене. Та марно шанують мене, навчаючи людським вченням і заповідям людським. В цьому тексті ми бачимо повчання Господнє для нас таке, щоби наше служіння Господу було щире, правдиве, від серця. Цей текст Божого Слова засуджує формалізм, дань релігійній моді, що всі так і я так, так прийнято, і я так, так кажуть, і я так зроблю. І він приклад взяв, що ви порушуєте своїми звичаями, своїми постановами, своїми переказами, традиціями, формами, обрядами, ви порушуєте заповіді. І ось приводить приклад. Велика заповідь Божа, і дуже Бог її шанує, вона тільки одна з обітницею дана в законі Мойсея. І ви її своїм переказом порушуєте. Ви дозволяєте дітям не виконувати цю заповідь, якщо діти щось принесуть до храму.
Звичайне двохстандартне життя. І він їх докорив за це, що вони за формою дивляться, ось там рук не помили, докорили Ісуса. Так, так вже вони все правильно хотіли, все так чинно, щоб було, благопристойно все, щоб було. Все це хорошо. Але це другий план. Перший план – це содержиме, це внутрішній стан, це невидиме духовне наше життя, ставлення до Господа. І він їх докорив за це. Ви знаєте, друзі, ми згідні з Ісусом Христом і дійсно разом з Ним засуджуємо це порушення, яке було на той час в народу Ізраїля. І, звісно, ми не хочемо, щоб в нас так було. Але ви знаєте, що життя людське на землі таке саме, як тоді, Бог такий самий, як тоді, і, звично, можуть бути помилки такі самі, як тоді. Можна і сьогодні віддати дань моді. Прийти до церкви, бо всі йдуть. Прийти до церкви, ну ж треба. Ну бо ж так, ну, в неділю всі йдуть. І побути в церкві теж так формально, все так гарно маску вдіти, гарненько всім посміхнутися, побути із церкви раз і нема. Легко може бути так. Легко. І сьогодні, коли ера Духа Святого може бути дуже так поверхнево, формально, вид ідеальний, все так, все так правильно зайшов, правильно сів, посидів, вийшов правильно, пішов. Легко може бути так сьогодні. Але це нікому не вигідно, ні Богу, ні нам, людям. Це вигідно тільки дияволу, який релігію піддержує. А реальний зв'язок з Богом він боїться. Реальний зв'язок з Богом він боїться. Тому Духа Святого інколи оця занадто така велика пиха релігійна і обрядовість релігійна, вона засмучує. Дух Святий як в рамках. Ми приходимо сюди, да, має все бути так чинно все. Але церква – це не тільки таке публічне якесь гарне е, зібрання, а це сім'я. Церква – це школа. Це родина Христова. В церкві також можемо ми себе почувати, і Господу дуже так приємно, ми почуваємо себе як в сім'ї. Ми прийшли в дім батька, і з ним можна посидіти, поспілкуватися. І з ним можна бути стовідсотково відвертим. Відкрити йому своє серце наізнанку, йому, йому Богу.
Повністю. І коли обрядовість така займає верх, знаєте, ця людина винесе з богослужіння мінімально. Мінімально винесе з богослужіння благословінь. Коли вміємо відкрити серце, і, як тут написано, наближаються до мене люди ці устами своїми і шанують мене язиком своїм, серце ж їх далеко від мене. Коли серце, щоб було недалеко від нього, а відкрите йому серце, щоб він мав доступ до серця, щоб він увійшов в наше серце, Цар слави увійшов в наше серце, і ми могли з ним вечеряти, ми могли з ним бесідувати. Ми сидимо серед великої кількості людей, але й можна уєдинитись і тільки з ним сидіти всі дві години. Амінь. Тільки з ним сидіти, з ним спілкуватися, вечеряти з ним, їжу його їсти. І це дуже правильно. І я закликаю, дорогі брати і сестри, щоб ми споглянули на себе нині і сміливо були відкриті перед ним. Не смущалися йому ніщо, щось таке негативне відкрити, сказати. Знаєте, ми, церква ще має один такий символів, як лікарня. Ми можемо тут лікувати свій дух, душу і тіло. Він лікує, в ранах Ісуса наше зцілення. Церква – це армія, Він може звільняти нас, якщо захопив, захопила якась погана звичка або ще що. Він може звільняти серце від любого загарбника, щоб серце було вільне. Він воїн наш. Ісус Христос, начальник і звершитель віри. Він переміг і сьогодні може перемагати. Відкрити серце Богу, бути такими, як ми є, забути той пафос релігійний, відкрити йому серце так щиро-щиро. І що там нас смущає? Про те йому сказати, хоч може бути, може бути соромно сказати. От, не хочеться йти на зібрання, Господь, я прийшов тому що, а так не хочеться, не хочеться Біблію читати. Ну, наприклад, я привожу. Або там, Господи, мене заїдає там завість, Господи, або мене заїдає там нарікання, от, я такий ропотливий, або гордість, або підозра, всіх підозрюю. Звільни мене від цього, бо скоро і себе буду підозрювати, що щось не то зо мною. Знаєте, що, що би, що би не було в душі, не мучило душу. Знаєте, чесно Богу сказати, Господь, я прийшов в твій храм, я прийшов перед Твоє лице, і я хочу з тобою мати оцю таку сокровенну бесіду, з тобою говорити. Чи лінь взяла в рабство, чи суєта взяла в рабство, чи мамона взяла в рабство, або домінує, або ще якийсь хаос душі, або я якийсь твердолобий, на зібранні не можу відчути твою присутність, справа зліва люди сокрушаються, лікують і плачуть, я сижу сухий, навіть сльоза не побіжить. Що зі мною, Господь? Збуди мене, ісцели, дай мені плотяне серце. Дай, щоб я так живо сидів на зібранні, лікував, щоб вся увага була як струна натягнута перед тобою, щоб ти тільки торкнув мою душу, а вона співає нову пісню.
Знаєте, ми прийшли перед живого Бога. Ми не прийшли дань моді дати. Ми прийшли поспілкуватися з нашим женихом душі, знаєте. Він наш жених душі нашої. Він наш переможець. Він хоче з нами мати саме таке тепле, щире, рідне, таке спілкування. І якщо щось дошколяє душі нашій, що вона не може радіти в Дусі Святому, вона не може піднятися над суєтою, вона не може реалізувати себе, вона не може співати, вона не може легко дихати, вона не може над цією суєтою взлетіти вверх і парити в духі. Він хоче все це убрати. Браті і сестри, Царство Боже, праведність, мир і радість Дусі Святому, чуєте? І радість Дусі Святому. Оце така норма відчуття, коли я в церкві, коли я з Богом. Не сижу накручений, наспижений, як зібрання прийде. Я відпочиваю, я лікую. Дух Святий наповнює радістю, Дух Святий наповнює легкістю, Дух Святий трудиться. І я маю велике від цього благословіння. І тоді служіння пролітає. Тоді виносиш з богослужіння максимум благодаті. Йдеш додому збагачений. Не йдеш, а летиш додому. Тому що мав спілкування з царем царів. І аж лице сяє, як в Мойсея. І ця молитва, вона така в нас завжди є молитва в нас, основна молитва після першої проповіді. Хай вона буде молитвою прориву, прориву нашого духа, прориву нашої легкості, нашої повноти, нашої благодаті. Дорогі друзі, давайте відречемося від всякої, від всякої дані релігійній моді. Маю прийти і так сидіти. Ні. Плаче серце, плач, ридає, riдай. Як Вартимей, як Вартимей, як Анна, як Анна. Наш час зараз, час спілкування з Богом живим. Схилимося перед Богом. Амінь.